Мої вітання, шановні підписники та гості! Ви на каналі про погоду. І ми підготували для вас прогноз погоди на наступний тиждень з 5 по 11 травня. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. Тиждень з 5 по 11 травня подарує нам усі відтінки весняної погоди. Початок буде свіжим і дощовим, середина місцями буремною з грозами та навіть заморозками на ґрунті, а кінець тихим і поступово теплішим. Укргідрометцентр та інші синоптичні служби запевняють, що значних аномалій не очікується, усе відбувається в рамках типової травневої мінливості. Тож варто підготувати і парасольки, і сонцезахисні окуляри, і легкі куртки. Природа цього тижня влаштує нам маленьку погодну виставу, де кожен день нова сцена зі своїм характером. Тож після теплого вікенду понеділок зустріне країну помітним похолоданням. З північного заходу завітає прохолодна повітряна маса, тому денні температури знизяться до плюс 17, плюс 23 градусів, а в західних областях буде лише плюс 11, плюс 16 градусів. Небо хмаритиметься і прояснюватиметься почергово. Майже всю країну накриють дощові хмари, місцями прогремлять короткочасні грози. Лише на крайньому південному сході країни дощитиме мало, там можливі прояснення без опадів. Поривчастий весняний вітер нагадуватиме про зміну погоди, а ніч принесе прохолоду близько плюс 10 градусів. Та на заході температура вночі буде ще нижчою. Весняна капризність триматиметься і у вівторок. Дощові осередки залишатимуться у західних, північних та центральних областях нашої країни. Тож в цих регіонах місцями пройдуть невеликі дощі чи навіть прогремлять грози. Натомість на півдні та сході цього дня пануватиме суха і відносно ясна погода. Сонце там з'явиться сміливіше. Температурний контраст між регіонами збережеться. У більш хмарних західних і північних областях повітря вдень прогріється лише до плюс 11, плюс 17 градусів. Тоді як у центральних регіонах стовпчики термометрів можуть піднятися до плюс 17, плюс 23 градусів. Найтепліше залишатиметься на сонячному півдні та сході. Там місцями майже літні плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі ж після дощів небо здатне прояснюватись, і тоді температура стрімко падає. Середні мінімуми по країні становитимуть плюс 7, плюс 13 градусів. Але на заходній півночі можливі навіть плюс 2, плюс 8 градусів. Синоптики застерігають, у таких умовах на ґрунті подекуди виникають легкі заморозки, тож садівникам варто бути уважними до своїх рослин. У середу атмосферний фронт, що гуляв країною, почне змішуватися, і ситуація частково зміниться ролями. У західних та північних регіонах після дощів встановиться своєрідна передишка. Там середа обіцяє пройти без опадів, місцями вигляне сонечко на чистому небі.
Натомість на півдні та сході та частково в центрі нашої країни в середині дня з'являться хмари, які принесуть дощі з грозами, неначе природа вирішила компенсувати їм попередні погожі дні. На заході й півночі повітря залишатиметься прохолодним, але сухим, а на півдні й сході тепер можливі зливи. На заході та півночі денна температура там ледь досягне плюс 12, плюс 15 градусів, а нічна опуститься до плюс 3, плюс 5 градусів, що відчутно холодно після нещодавнього тепла. На решті території середа мине спокійно. Денні максимуми коливатимуться в межах плюс 15, плюс 20 градусів, на півдні до плюс 22 градусів. І лише подекуди дощ з грозою нагадає про мінливий характер травня. Під ранок четверга в західних і північних областях, де небо проясниться, можливі слабкі приморозки на ґрунті. У четвер атмосферні пристрасті поступово вщухають. Грози відходять і над більшістю областей встановлюється спокійна синоптична ситуація. Небо стане мінливим. Ранок може починатися з туману чи низькою хмарністю, але вдень дедалі частіше виглядає сонце. Значних опадів уже не очікується. Якщо де-не-де й пройде дощик, то зовсім невеликий і швидкоплинний. Після вторгнення холодного повітря на початку тижня в четвер ще відчуватиметься прохолода. Денна температура в більшості областей залишатиметься стриманою – близько плюс 12, плюс 18 градусів. Найпрохолодніше традиційно на заході – плюс 12, плюс 15 градусів. А найвище підніметься стовпчики термометрів на півдні та сході до плюс 18, плюс 20 градусів. Вітер стихне до легкого, а в тиху ясну ніч місцями знову можливі холодні шари повітря. Загалом четвер подарує перепочинок від негоди. Це буде день врівноваженої весняної погоди, коли після дощів повітря свіже, а сонячні промені пробиваються крізь залишки хмар. П'ятниця продовжить тенденцію до стабілізації погодних умов. Ранок зустріне українців яскравим сонцем, яке поступово підійматиме температуру після прохолодної ночі. По всій країні пануватиме переважно суха погода. Сині краплі неба чергуватимуться з білими хмаринами, але дощу вони вже майже не принесуть. Лише десь на горизонті може промайнувати віддалений дощовий фронт, та й той оминатиме великі міста. Денне тепло буде трохи відчутнішим, ніж у попередні дні. В центральних та північних областях очікується близько плюс 14, плюс 18 градусів. На заході плюс 12, плюс 16 градусів. А на півдні і сході сонце прогріє повітря до плюс 20, плюс 22 градусів.
Південні області залишаються найтеплішими завдяки більшій кількості сонця. Вітер ледь помітний, атмосфера спокійна. Увечері повітря швидко охолоне, нагадуючи, що весняні ночі ще прохолодні, близько плюс 5, плюс 10 градусів після заходу сонця. Місцями на заході під ранок суботи до плюс 2, плюс 4 градусів. Проте загальне враження п'ятниці – комфортна прохолода і затишшя перед остаточним поверненням тепла. У суботу весна зробить чергову спробу наблизитися до літа. Тож майже по всій території України вихідний день пройде під чистим небом. Ранкове сонце зазирне в кожний дворик, швидко розганяючи залишкову нічну прохолоду. Жодних серйозних опадів не прогнозується. Атмосфера відпочиває, набираючи сил перед можливими змінами наступного тижня. Температура повітря почне поступово підвищуватись. У денні години стовпчики термометрів у більшості областей впевнено подолають позначку плюс 15 градусів. На заході після тривалого прохолодного періоду теж відчутне потепління до плюс 16, плюс 18 градусів. В центральних областях очікується близько плюс 18, плюс 20 градусів. На півночі в районі плюс 15, плюс 17 градусів. Найбільш щедре тепло отримують південь і схід країни. Там після полудня повітря може прогрітися до плюс 20, плюс 24 градусів. Синоптики прогнозують, що ближче до кінця тижня у західних регіонах нарешті встановиться комфортніше тепло, близько плюс 18, плюс 20 градусів в день, а дощові хмари остаточно відступлять. Нічні температури також поволі підвищаться, вже без ризику заморозків, від плюс 8 на заході до плюс 12 градусів на півдні. Субота обіцяє стати приємним, майже квітучим днем, саме тим моментом, коли весна показує свою лагідну сторону. Неділя завершає тиждень на спокійній та привітній ноті. З самого ранку вихідного дня над Україною панує ясна погода, лише подекуди по небокраю пливуть легкі хмаринки, що не несуть загрози злив. Весняна ідилія встановиться в більшості регіонів. Ні сильного вітру, ні дощу, природа відпочиває у рівновазі. Денна температура буде комфортною, хоч і без спеки. У західних та північних областях повітря прогріється до плюс 14, плюс 18 градусів. У центральних – близько плюс 18, плюс 20 градусів. На півдні та сході традиційно найтепліше. Там сонце підніме стовпчики термометрів до плюс 21, плюс 23 градусів.
Різниця між регіонами все ще відчувається, але вже не така разюча, як на початку тижня. Вночі, втім, залишається прохолодно, близько плюс 8 градусів. Тож, вирушаючи на недільну прогулянку ввечері, варто мати легку куртку. Безхмарне небо та м'яке сонце в цю неділю нагадують, що літо вже не за горами. А на сьогодні все. Дякуємо, друзі, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі про те, яка погода у вашому місті. Бажаємо всім гарного настрою та вдалого дня. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе!